З вечора вам, друзі. Олексій Ляшенко, вівторок, вечір. Сьогодні на одному там із російських пабліків прочитав таку, я навіть не знаю, що це. Давайте я вам зачитаю на мові оригіналу і подумаємо, що вони взагалі мають на увазі. Ці всі росіяни, ці всі люди, я не знаю, хто, що. Так от, що пише один із великих там военкорів. Признак победы России, когда тихо, морально поддерживающие нас страны, морально поддерживающие, они считают, что их морально поддерживает много стран, начнут громко аплодировать. Идет война за освобождение земного шара от США. Ну, друзі, українці, взагалі ось це що в голові у людини? Морально підтримуючі їх держави, тихо підтримуючі, потім будуть громко аплодувати за те, що вони визволяють земну кулю від Сполучених Штатів Америки в Україні. В Україні визволяють земну кулю від Сполучених Штатів Америки. Я от не можу зрозуміти, а чому не на Алясці? Ну, послали вони туди якийсь там корабль, ну хай стріляють по Нью-Йорку. Хай подивляться, що буде, чи долетить їхня ракета хоч одна туди. Ну, виявляється, прийти померти в полях Донбасу чи Харківщини, розметати своє тіло по кускам в Макіївці чи в Пологах, що не знайти і кусочка, або ліпити два тіла з 20 кусків, обіцяться і обосраться під Сватово чи під Гуляйполем. І це все за те, щоб висвободити земну кулю від США. Невже у нас також хтось це може подумати щось таке подібне? Ну це не те, що амьоби, це не те, що бактерії, це життя ще не зарождалося. Ось якщо так вони можуть розсуждати. Якщо вони навіть добре, якщо це розсуждають за гроші, якщо це роблять за гроші, я ще можу зрозуміти. А якщо люди це так думають, а вони думають, послухайте Послухайте інтерв'ю Зоркіна з військовополоненим. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне, друзі. Обісратись в Україні, щоб визволити земну кулю від Америки. Геніально. Я б сказав по-другому, але я ж кажу, я не сквернословлю, <laughs> не хочу цього. Ну, геніально. Це, друзі, щось неймовірне. Я не знаю. Ну, а ось Нідерланди. З однієї сторони Нідерланди нам допомагають. З однієї сторони Нідерланди щось стоять і кажуть, ми за Україну і так далі, і підтримують, і скрізь підтримують. З іншої сторони, вони дали ліцензію телеканалу «Дождь», якого позбавили ліцензії в Латвії. І це Європа. З іншої сторони, вони засудили за збиття свого Боїнга і не назвали істинну причину. Ось істинного виновника Путіна. Ну, назвали там четверих чи чотирьох. А коли був суд в Гаазі по Грузії, там же взагалі хотіли Саакашвілі визнати виновним в тій війні. Да. Тому що, ну, багато в Нідерландах людей, які співчувають Путіну, Росії і які, вибачте, куплені. Куплені Росією. Ну, знаєте, для того, щоб вони не надавали ліцензію Дождю, ну, це треба просто, щоб Москва, ну, почала в Амстердам бомбити і все. Ну, може, тоді вони не будуть. Так от. Так ми живемо, друзі. До Порошенка вернемось попозже, пізніше. А зараз поговоримо про сепаратиста Андрія Аксьонова, який написав заяву складання депутатського мандата. Він був обраний десь на довиборах, мені здається, у нас в Донецькій області. Це бувший мер Добропілля. Це настільки махровий сепаратист, це настільки махровий зрадник. Він не давав проводити там взагалі нічого, навіть автопробігу патріотичному не давав проходити. В 18-му році він удрав. У нього є другий паспорт Російської Федерації, який він вже отримав в 15-му році в Криму. Це всі все знали. Потім він повертається, йому дають, висувається в народний депутат, а його заарештували, здається, а потім щось там відпустили під залог, він сидів вдома.
Да. І в цей час він подав да, документи в виборчу комісію, Центральну виборчу комісію, і пішов на вибори, да, і на виборах його вибрали. Люди його брали. Він там взагалі був, хоча й був не фракційним, але він працював з ОПЗЖ. Тому що це він, це його, це все його. І він активно приймав участь в псевдореферендумі на ДНР, тоді ось у 2014 році, в травні. Чому його не брали ні в 14-му, ні в 15-му, ні в 16-му, ні в 17-му, в 18-му драв, в 19-му приїхав і став депутатом. Чому його сразу не взяли? Ну, я можу тут на 19-й рок списати те, що в новообраній владі вони взагалі почали працювати нормально так, давайте будемо чесними, з 20-го. Тому що їм до 1 вересня взагалі вони не працювали, їх не було. Ну, зараз він написав сам заяву, я не знаю, вже може вдрав. Мабуть, вже десь або в Росії, або ще десь. Чому виїхав? Якщо уїхав, чому виїхав, як виїхав? Це вже питання до нових служб, до нового СБУ, до прикордонників і так далі. Ну, вони самі потихеньку виходять і будуть уходити, і буде зменшуватись. Зараз уже наша Верховна Рада не 450, а 415 людей. Ну, так потихенечку, потихенечку щось буде. Прем'єр-міністр, да, я хочу подякувати донаторам, друзі, чуть ви молодці, ви молодці, ви настільки класні, да? Далі ми от про волонтерство поговоримо, далі Порошенко опять чудити там починає. А я вважаю, що я і ми робимо правильно. Ми не шукаємо якісь фонди, ми не шукаємо якісь призрачні дрони, якісь призрачні БТРи, якісь, не знаю, хто їх бачив, де їх бачили, куди їх бачили. Я не знаю, можливо, вони є. Але я знаю, що ось наше термобільйо доїхало до ось цих хлопців, що наші спальники доїхали до Бахмуту. Та їх дуже мало, друзі. Тому що, ну, мало. Кожен спальник коштує 2500, але нам роблять знижку, і ми там купуємо їх по 2200. Ну, 300 гривень роблять знижечку. Ну, ми, ну, 3 чи 4 заявки вже у нас було, 7, 6, там, 5. Це дуже мало. Але вони доходять до конкретних хлопців, до конкретних бійців. Туди, знаєте де? Не знаю, де БТР. В Польщі стоять, не знаю, де гелікоптер, не знаю, де це все, не знаю. І не буду. Я роблю те, що я роблю. Ви допомагаєте. Велика вам всім подяка. Подяка Куніянченка Ірині, Синіцині Валентині, Титарчук Тетяні, Строгановій Інні, Шуліка Володимиру, Бевз Надії, Аніщенка Тетяні. Велика вам подяка. Ви робите велику справу. А то там дехто пише, хрен тобі, а не донати. Та не треба мені донати. Не треба. Не треба, не треба мені нічого цього. Не треба. То ось це, хто так пише, не треба. Я завжди кажу, друзі, що тільки те, що можемо. Не треба останнє, тільки те, як у нас виходить. Ну, скажу трохи за Соледар. Наші в місті, наші тримаються, наші красавці. Підійшла допомога. В Бахмуті трохи тихше, друзі. Не буду... Ви бачите, весь фронт затих. Практично затих і повідомлень дуже мало з усього іншого. Там трохи на Рубіжному йде. А ось це зараз головне. Тут вирішується, ну, багато чого вирішується. Давайте будемо тримати кулаки, давайте допомагати хлопцям, давайте допомагати так, як можемо. Не так, як опять наш п'ятий президент. Ось дивіться, що він робить. <clears throat> Для багатьох його прихильників, а можливо і для інших можуть сказати, так ні, це правильно, це все добре. Так ось Петро Олексійович в інтерв'ю журналістці, такій Яні Соколовій, карманній журналістці, запропонував великим волонтерським фондам координувати свою діяльність між собою. Він вважає, що це підвищить ефективність закупівель для ЗСУ. Нормально? Нормально. Йдемо далі. Йдемо далі. Я запрошую або прийду сам, якщо хтось відгукнеться, і давайте ми зберемося в асоціацію і будемо коригувати свої дії. Хтось буде купляти дрони, хтось буде купляти бронемашини британські, Спартан.
І ось ми будемо збиратися, наші фонди, може це буде 3 фонди, може це буде 5 фондів. От дивіться, ви слідіть за реччю, може буде 7 фондів. Що робить ця людина? Вона зараз хоче об'єднати навколо себе всі ці волонтерські фонди. Притули, там, Чмута, інших хлопців. Вгадайте з 3 разів. А хто буде центром прийняття рішень в цих фондах і хто буде командиром в цих фондах? Ну, ось угадайте з 3. Для чого? Для чого це робиться? Для того, щоб згуртувати навколо себе авторитетні волонтерські фонди, фонди, яким люди, багато людей вірить, довіряє, фонди, які мають свою ціль на потім, як і президент п'ятий Порошенка на потім балотуватись в сьомі. І це він створює вже сітку. Сітку на війні. Сітку на постачання наших військових і створює розбрат. І ви що думаєте, там не буде говоритися про те, що наша влада, наше Міністерство оборони, воно неспроможне, це одні ми, волонтери, все робимо, це тільки у нас все виходить, ми заслуговуємо більшого, а оці зелені, а ось ці зелені, а ось цей Зеленський. Розумієте, для чого це робиться? Як же ж от підло, просто підло, хитро, ганебно, гидотно працює оця людина зі своїми прибічниками, поплічниками. А є ж дійсно, дійсно є реальні, хто йому вірить і готовий все зробити. Для чого? Для чого, скажіть, об'єднувати все це? Для чого? Він бачить, що ці фонди працюють нормально з Міністерством оборони, що всі фонди, да, як би я до них не відносився, але вони роблять добру справу, якусь частину, щось десь. Вони працюють з Міністерством оборони, з Залужним працюють, працюють з Офісом президента, працюють з командирами на фронті.
А що треба Порошенку? Порошенку треба перетягнути як можна більше цих людей авторитетних до себе, щоб потім вони його підтримували. Ось і все. Та роби свою справу. А Притула зробить свою, а чому зробить свою там. А я не знаю, хто там, Стерненко, здається, займається, да, ще там хтось. Не знаю, є декілька у нас таких величеньких фондів, які, ну, у кожного своя ціль. Кожен знає, для чого він працює. І робіть свою справу, робіть своє діло. Спартанів, купуйте спартанів, купуйте, чим більше, тим краще. А щось направляти, переправляти не треба. Є телефон, не позвони, Притула, є отам по Спартану, у тебе гроші є, ось я беру там 20, бери й ти, там саме дешевше. Навіщо координаційні центри? Навіщо ці збори? Навіщо ці зібрання? Навіщо все це? Для чого? Просто. Просто я хочу вам подякувати за ваше розповсюдження, друзі. Це велику справу ви робите, за ваші подобаєчки, за ваші коментарі. І ще у нас буде в суботу стрім. Будемо, якщо світло буде, якщо все у нас нормально, спробуємо о 20:00 стрім. Збирайтесь, відкладайте, збирайтесь. Я буду збирати питання цікаві, ваші, наші. І ми там будемо обговорювати на цьому стрімі. Так що не вірте. Не вірте великим. Вони стали великі. Чому? Задайте собі питання. Перша причина, чому вони такі стали? А звідкіля у них все це? А що відбувається таке інше? Так що, друзі, до завтра. Завтра 5 хвилин. Думаємо. Думаємо. Україна переможе.